Зібрав всі речі, цілий багажник вийшов. Ввечері має бути на місці, ночую і завтра приступаємо до роботи. Ну, не встиг я за видна попасти, вже стемніло. От, вже завтра буду знімати атмосферу. Хочу сказати лише, що під ногами страшне, як мокро. От, струмки течуть. Ну, слухай, дерева цвітуть, вже черешні зацвіли. Прикольно. Блін, як тут зелено. Офігенно. Наразі 7 ранку і буду дивитися, що за вікном. Вже шумить в грубі. Ну що, виходимо на двір. Ох, які звуки. Поки мене не було, тут виросла трава. Зацвіли черешні позад мене. Дуже красиво. А яблуні ось стоять дубом, <laughs> такі, як були, лише листочки на них з'явилися. А в селах нижче все цвіте, просто вже буяє. А тут ще навіть не починало. Поки я тут хожу, знімаю, заодно починають приходити повідомлення в Телеграм. А значить, є покриття. Трошки вище, ось там на горі. Тут стоїть вежа з антенною, і це вже вирішує питання інтернету, як мінімум, мобільного, що дуже непогано. Адже наразі тут немає ні електрики, ні каналізації, ні Wi-Fi. <laughs> Зате є вода, зате є тепло, піч. Ось є джерело. І воно дуже прикольне. Ох, якось примерзло. Водичка. Клас. Я привіз, до речі, спеціальні балки для того, щоб поміняти короб навколо джерела, поміняти кришку, дашок зробити. Ось і буду найближчими днями цим займатися. Привіт, друзі! Роблю ящик для колодязя, точніше коробку з кришкою, і вирішив зробити її з дуба. Дуб — твердий матеріал, довго ріжеться, важко ріжеться, але ми його поборемо. Так як часу в поїздці дуже мало, я старався планувати все так, щоб частину роботи виконувати вдома. Так само планування, підготовка матеріалів, інструментів – це все теж займає час, тому краще про це подумати заздалегідь. Колись я вчився на вчителя трудового навчання, і за цю роботу я собі поставив би, мабуть, 4 з натяжкою. Але так як велика точність не потрібна, тут більше важливо матеріал, з чого зроблений виріб. І отак це виглядає.
Там не дуже точно. Тут я планую просверлити отвір і загнати великий дерев'яний кілочок або нагіль, як хочете це називайте.
Коли я вибирав ділянку, я розумів кілька простих істин. Там має бути дорога, має бути недалеко світло і там має бути вода. Уявіть, якщо у вас на горі немає води, ви не зможете будуватись, не зможете місити бетон, не зможете готувати їжу та банально не зможете почистити зуби зранку. Це реально напряг. Тут була вода, і це дуже-дуже круто. Друзі, якщо ви теж любите гори та хотіли б познайомитись з ними ближче, я запрошую вас влітку на толоку, яка буде на ділянці. Ми можемо попрацювати трошки разом, а також сходити в найближчі гори. Як вам така ідея? Якщо вам вона подобається, то такий кемпінг-волонтерка буде уже цього літа. Форма на реєстрацію учасника нижче під відео. Приєднуйтесь! Щоб на дошку не нападав короїд, відповідно, треба знімати кору. Це якби часовий лючок до кринички, але краще його зняти, довше прослужить.
Коли я вподобав ділянку і приїхав давати людям аванс, перше, що я зробив, це набрав води на хіманаліз. Вода виявилась дуже-дуже класна і якісна, без різних домішків, заліза чи чогось стороннього. Насправді в цій поїздці ми зробили дуже величезну кількість роботи. Можливо, тому що не приїхав Діма і він просто не відволікав. Жартую. Я думаю, саме тому, що з нами були професійні майстри, а вони в цьому ділі дуже-дуже добре розбираються, не те, що я. Я обов'язково покажу, як ми міняли підвалини та робили інші види робіт уже в наступних відео.
Вода почала стікати з джерела. Все те, що я повідколупував, пустило воду, і вона зараз буде потрошки фільтруватись.
Займаюсь криничкою, в ній плаває жаба.
Місцеві кажуть, що це нормально. Якщо є жаба, значить вода добра.
От, зараз вода дуже каламутна, бо я помив каміння, помив глину. Ну, в принципі, нормально. Вона осяде, до завтра буде ок. Я собі набрав пів відра води, так що мені стане. От, зараз планую замостити тут щілини, щоб туди менше забивала глина. Для цього взяв каменя, взяв молоток, буду його зараз ділити. Взагалі це краще робити в окулярах, але доверху довго ходити. Рано чи пізно ці камені розмокнуть і покришаться і впадуть в воду на дно, будуть там собі продовжувати своє існування. Але моє основне завдання зараз просто, щоб його не замулювало. У мене є теорія, що якщо тут було джерело, вода, отже, неподалік була хата. І ось біля цієї яблуні є такий горбок і таке плоске місце, де швидше за все могла стояти 100 років тому хата. Ну, чи не 100, може 50. От, бо до води треба ходити по найкоротшому шляху. І це дуже логічно, як то кажуть. А до мене вже треба буде трошки далі. Ось, але буде електрика, буде насос, та й буду качати собі.
І ось тут такий вихід для води попід балкою, щоб не мокла і не гнила. Вон травинка собі помаленьку потікла і вибігає назовні. А ось і вихід води. Бачите, тут вона вже геть чистенька, тому що вона там собі осідає. Весь мул осідає, а тут вона собі пішла, пішла, пішла.
На лужок та й до лісу. Ай, гарно. Ух, вода холодна. Холоднюща, я б сказав навіть. Так, ну що, добре. Давайте ставити верха, кришку. Для мене дуже важливо, щоб цей короб був дуже крепкий, і навіть якщо на нього стане дитина, щоб він не проламався. От, тому потім я зроблю замочок, і коли сюди будуть приїжджати діти, це буде безпечне місце.
Попав. Так, тест-драйв на міцність. Наприклад, ненароком хтось став. Тверде, крепке. Що ж стосується минулого приїзду, ми тоді виламали підлогу, тут був грибок. Ми це все вичистили, продезінфікували, перемазали, і тепер за місяць дошки підсохли.
Друзі, ви також можете підтримати нас на цвяхи та саморізи, закинувши кілька гривень на картку МОНОБАНК або підтримавши на платформі Buy Me a Coffee. Всі лінки під відео.
От такі от умови. Скоро там появиться вікно, ось так. І тут буде набагато світліше. І ще я дуже хочу зробити, щоб ці шиби відкривались, тому що треба якось провітрювати, і взагалі не прикольно, коли в хаті провітряння відбувається лише через одні двері.
Якщо вам подобається мій контент, залиште, будь ласка, лайк під відео, підпишіться обов'язково на канал, а також напишіть коментар. Це мене дуже мотивує робити щось далі.
Йду від мене до сусідів. Вчора вночі йшов сюди, а зараз тут зовсім інші види. Прямо ліс навколо. Дуже красиво насправді. Я дуже-дуже задоволений місцем. Воно чудове.